Тарілка, тарілка. Чашка, чашка. Стакан, стакан. Вилка, вилка. Столова ложка, столова ложка. Чайна ложка, чайна ложка. Столовий ніж, столовий ніж. Кухонний ніж, кухонний ніж. Миска, миска. Обробна дошка, обробна дошка. Каструля, каструля. Сковорідка, сковорідка. Ковш, ковш. Друшляк, друшляк. Кухонна лопатка, кухонна лопатка. Вінчик, вінчик. Половник, половник. Терка, терка. Сито, сито. Скалка, скалка. Штопор, штопор. Чайник електричний, чайник електричний. Тостер, тостер. Відкривачка для консервів, відкривачка для консервів. Блендер, блендер.